Вітаю вас, друзі! Також вітає гептакодій. Це надзвичайно красива рослина і ой, дуже ароматна. Пахне ліліями азіатськими. Знаєте, таке, я називаю лілії, називається останній дзвоник, да, випускний у школі. Ой, в цьому році якось пізнє літо, рання осінь, вже були сьогодні приморозки маленькі, напевно, ви теж вже це вже відчули на собі. От, і, напевно, в цьому році ми не побачимо красивий такий супліт цієї рослини. Але менше з тим, хоча б насолодимося її квіточками. Бачите, ось вони активно випускає. Це родина жимолості, абсолютно непримхлива, невибаглива рослина, дуже довго її вирощувала кімнатну рослину, думала, що вона типу не буде зимувати. Але одного <laughs> року я її висадив на вулицю. Там же пишуть, типу, то там, типу, то вічно середня полоса, вранішня середня. І, коротше, я тут вирішив, думаю, ладно, спробую, вона же тут нема середніх полос. І, як бачите, досить, досить успішно гептакодій росте. Він мало поширений і дуже даремно, тому що це неймовірно красива рослина, вона гарна завжди, навіть зимою. Подивіться, друзі, які в неї красиві стебла, як у кульквіці, такими цілими паперовими такими локонами, не знаю, там прядями такими виростає, відпадає, і це все нормально. Для гептакодія це абсолютно адекватно, це безпроблемно. От, скажу ще раз. Коротше, я його стриг, в мене є в нього багато живців, вкорінених пишіть. Я вам гарантую, ви ніколи про це не пожалкуєте. Це дуже красиво і дуже ефектно. Подивіться, яке в неї листя гарне, як у кизіла, до речі, схоже. А кизіл це у нас не жимолость, ні, це... Цікаво, треба подивитися, якої родини кизіл. Коротше, ароматний. Ой, друзі, от якби не вам це передати, який аромат, то було б прекрасно, бо коли вже YouTube зробить вже таку ароматерапію. Стрижеться гарно, відростає непогано. Тут, бачите, всі от гілочки. Вон там. Там у мене церсіс японський росте. Коротше, що скажу ще цікаво. Живцюється він гарно, росте гарно. Нічим ніколи не... Ні, буває, дійсно, буває попелиця. Ну, слуха, з ким не буває. А то вона і попелиця, <laughs> тому що попелить. <laughs> Друзі, попілом. Ну, що скажу, у мене трошечки покажу вам чайний шифон. Шифон нарешті. Боже, це така от, реально, це, я їх називаю такі гібіскуси, в мене тут їх декілька сортів, називається Україна. Просто настільки багатостраждальні рослини, це просто капець якийсь. Я не знаю, що і тут сонце, бо тут і затишок, але щось важко йому рости. Так, що ще цікаво скажу. Бачите, пішли спорт цього із варігатного каріоптерису звичайний. Коротше, трошки походили, ось вже потрошку вже сонях листи починає доростати, цвісти.
Ой, сьогодні ще має бути така невеличка приморозок. Я вже там ховаю дещо в хату. Це такий кошмар. Тому що, господи, думаю, скільки можна цього здівати? Це війна, приморозки ранні. Ну, в принципі, зараз вже вересень, але треба було почати було літо, в літом, а не в липні, понімаєш? Не мішаю, от точно тут. Так що любуємося квітами, бачите, були приморозки, йому це по барабану, тому що в такому затінку. Коротше, штука красива. Я вам дуже це рекомендую. Подивіться, які красиві листочки гарні. Такі гарні, гарні. Красунчик мій. Ну, друзі, така гептакодієва осінь. Цьом-цьом, пока-пока.